Доброго дня, глядачі. Сьогодні закінчили розбирати трактора. Помили все, почали розбирати диференціал, щоб детально його провірити на наличие вироботки. Погляньте, в якому стані у нас диференціал. Ну, візуально ми тоді вже бачили, що оборвало там корпус на стакані. Погляньте. Ось такий нормальний стакан, це цілий стакан, а тут у нас обрізало повністю, розпався подшипник, планетарка на бока стала, все. І виходить, все знаружи потерло корпус планетарки. Це потім розкажу вам. Погляньте, в якому стані посадочне місце. У нас тут теж подшипник розпався, бо обрізало стакана. Естественно, корпус треба буде міняти. Ну, роз, розібрав я, щоб подивитися, що там всередині, бо там всередині все ставили нове, сателіти, все стояло нове, шайби. Погляньте, в якому стані шайби. Шайби стерлися. Хрест новий, сателіти також нові. Ну, тут вироботки не видно ніякої. Да, воно ще не детально там вимито, не до блеску, але візуально видно, що вони в нормальному стані. Сателіти не люфтять, ніде нічого. Це у нас хрест з сателітами старого зразку. От нам, нам потрібно, погляньте всередину, яка у нас вироботка в самому диференціалі. Зараз я тряпочкою протру. Погляньте, яка тут ступенька, який переход. Це все вироботка, воно должно бути все в одній плоскості. Так експлуатувати цей вже диференціал не можна. Нам потрібно вже буде міняти цей корпус. Погляньте на цю сторону. Не знаю, з чим це зв'язано, може Нігров погано мазав чи що, ну, проблема є і значна. Погляньте, теж є переход. Це тут, де стоять упорні шайби латунні. Так ось. Нам, нам потрібно, нам потрібно буде міняти цей корпус, і ми зараз шукаємо цей корпус. Може, у кого є там по закармах пошукати. Кому, кому не потрібно там, то готові купити, предлагайте свої ціни, пишіть в коментарях. Обов'язково домовимося. Тільки, щоб ви розуміли, нам потрібно корпус старого зразку під отакі шайби. Є круглі, є квадратні. От нам треба під, під квадратні шайби. Планетарка, це все стояло нове. Тут вироботки не було, коли ми робили трактора. А на даний момент, коли ми все розібрали, поглянули, то вироботка тут сумасшедша.
Планетарка теж була нова, хвостовик новий. І не, не зрозуміло чого. Ну, на, на планетарці і з внутрішньої сторони, і з наружньої сторони є, є вироботка по зубах. Ну, не на щерб, то ніде нічого, а наче канави такі наче появилися. Тобто, я думаю, що цю шестерню також під заміну, ну, главну пару теж під заміну будемо. Хрест з сателітами, шайбами, це коштує теж грошей. Ну, щоб не купляти нам повністю весь диференціал, ми зараз шукаємо сам корпус. Якщо знайдемо корпус, соберемо, вставимо свій хрест, шайби, сателіти. Якщо ні в кого не знайдеться такого корпуса, то будемо купляти вже тоді беушний в зборі диференціал і будемо встан-, будемо встановлювати. Також нам потрібний ось такий стакан. Це називається стакан підшипника заднього моста. Погляньте, у нас тут обрізало. Я його навіть не мив, бо ну, він вже йде в металолом. Оце, оце цілий, так він повинен виглядати. І нам потрібний такий стакан. Також, якщо у когось є така деталь, пишіть, обов'язково домовимося. Пишіть свою ціну. Я думаю, що, що ми, що ми з вами домовимося. Ось якось так. Обично М Т З обрізає диференціал з лівої сторони, а у нас обрізало з правої. Ну, якщо по ходу, то з правої сторони, а у нас обрізало з лівої сторони. Ну, якось так. Повний список запчастин, які нам потрібні по трактору, там треба і в коробку, вали, і шестерні там. Коротше, деталі куча. Я закріплю повний список в описі, в кого є якісь деталі в хорошому стані, може є зараз совєтські в когось лежать, то напишіть в коментарях і будемо домовлятися, бо нам, ну, нам потрібно купляти запчастини. Бажано шукаємо щось таке, ну, совєтське, гарного качества, бо зараз капуста, ну, хорошого ні, ніхто нічого не продає. Стараємося знайти, якщо, якщо вийде, то ну, бажано знайти совєтське. Кому сподобалось наше відео, ставимо лайк, підписуємося на канал, коментуємо. Всім дякую за перегляд.